Початок роботи над даною проблемою.
Це перед першою процедурою в 2021 році, Ліда, ви бачите, да, себе, яка ви була.
Угу. Да.
Так, зараз ми дивимося.
Це вже друга процедура.
Це ага. Після першої процедури, да?
Набагато, Да, набагато світліше обличчя стало.
Перед другою, да. Зразу, так. Бачите, да, яка картина?
Угу. Так.
Так. Так,
Почервонінь ще менше, але все-таки є.
а є, ну, у вас дуже великі паузи між процедурами, і треба їх скорочувати для того, щоб ми раз за разом убирали оцей пігмент і сосуди швидше. От, а зараз дивіться, у вас зовсім, да, інша картина.
И после процедур, да, мне я лучше, мне нравится результат.
Після процедури, ну, зараз у вас таке гарне, кожа гарна така, блискуча, вона сіяюча, але треба підтримувати себе, так? Я розумію.
Так, да, так.
Way, simply kiss me and say, hands up, baby, hands up.